Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі. Фавбе! Спонсор перегляду Твого футболу! Найбільша футбольна подія літа. Клубний чемпіонат світу з футболу 2025. З 15 червня по 13 липня. На Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного мовлення. Це Роузбол стедіум в Лос-Анджелесі. Парісен-Жермен та Ботафого вже на полі, вже вони готові ставати до роботи сьогодні із ротацією від Луїса Енріке. Ну і спробує дати бій парижанам. Найкращий колектив Південної Америки це не вдається останнім часом навіть найкращим командам Європи. Привітання учасників матчу. Знову ж таки вони він виграв усі найголовніші трофеї разом із лігою чемпіонів та кубком світу. Але за що одного дня його зненавидів увесь світ. Чому йому погрожували вбивством? Що сталося між ним та Зінадіном Зіданом? Новий випуск гри футболів про Марко Матерац. Запрошую до перегляду.